Володимир Зеленський зробив заяву на фоні того, що відбувається зараз в Женеві. Єрмак вже провів перші переговори. Попереду переговори з Сполученими Штатами Америки. Ну і, власне, як я і передбачав, чим ближче переговори з представниками США, тим тонші голоси оцих європейських лідерів. А Мерц тут говорив, що він вчора телефоном пояснив позицію Дональду Трампу. Ми бачили всі, як Мерц сидів отак біля Дональда Трампа в овальному кабінеті і боявся зайвого слова сказати. Ми бачили, як там себе поводив Стармер, оцей прем'єр Британії, про яку вже забули. Ми бачили, як там Урсула, Урсулу навіть туди не запрошували, її просто повезли на поле для гольфу, де Дональд Трамп її гарно навставляв. І Урсула довго заїкалась, не могла зрозуміти і пояснити, де ж, як же так, що російська нафта і газ залили всю Європу, оця дешева. І от бекувалась, от мекувалась, однікувалась тим, що вона не знає, це якісь там темні потоки, якісь темні двері. Ага, ну да, вісім і вісім мільярдів кубометрів газу зайшло в Європу, як? В, в каністрах чи що? Ну всі ж розуміють, що це бредятина. Потім така Каллас, її навіть ніхто нікуди не викликав, зрозуміло, що це все за людина. І ще там був Макрон, який, ну, він з усіма обіймається, ну, йому нормально. Хто там іще був? Мерца ми назвали з вами, ну, всі вони там були. І ви бачили, як вони себе поводили. Ну і був оцей Стубб, Стубб, який такий активний, такий з цими губками, такий він весь такий, ну, денді, денді, тільки, ну, не на війні. Він, хай українці воюють, гинуть, а він буде ножка на ножку з оцими губками розказувати, як треба воювати. А коли його покликали до Дональда Трампа, ну знову таки не покликали, а позвали на поле для гольфу. То так розповідав, як батько йому казав, займайся гольфом, тобі це знадобиться, для мене це така зустріч була. Тому всі вони заткнуться, коли скаже Дональд Трамп і скаже, що робити. Бо Дональд Трамп знайде, що, з чим сторгуватися з європейською спільнотою, і вони тут же миттєво здадуть Зеленського. І вся оця шумиха навколо війни в Україні, вона з однієї причини. Я не, я не знаю, чому Володимир Зеленський цього не розуміє. Вони всі виторговують в Трампа собі преференції. І як тільки вони їх отримують, вони тут же здадуть Зеленського. Тут же. І Зеленський опиниться сам на сам зі своїми заявами, зі своїми оцими людьми, яких він зібрав на переговорну групу, і його просто здадуть. От вся оця історія, вона завершиться. І от вже, напевно, щось відчуваючи в повітрі е, Женевському, Володимир Зеленський сказав, потрібно зупинити кровопролиття і гарантувати, що війна більше не буде розпалена.
Ну, я в себе в телеграм-каналі дописав, як мені здається, було би правильним. Я написав наступне. Давайте без оцього і гарантувати. От ми хочемо і гарантувати. Отак як Мерц сьогодні сказав, треба спитати в українського народу і в європейців. А до чого тут європейці? Потрібно спитати в українського народу. А Мерц перестраховується. Знаєте, якщо український народ е, виявиться, що він за зупинку бойових дій, то тут завжди можна сказати, ну а Європа проти, тому ми повинні ще знайти з українським народом консолідоване рішення, а війна нехай триває. Хай ще буде сорок жертв, так як в Тернополі, нехай ще в Харкові, в Миколаєві, в Одесі, в Кропивницькому, в Черкасах, в Києві, да? В Полтаві, в Кривому Розі, в Сумах, нехай ще гинуть люди, в Чернігові, да? Нехай продовжують гинути, а ви будете домовлятися між собою і всі сидіти на своїх посадах. Ви цього хочете? Так ось оця, оце продовження мені теж не дуже сподобалось. Що значить і гарантувати? Володимир Олександрович, а хто може гарантувати? Ну от хто може гарантувати? От ви привели до влади дуже багато людей з вашого оточення, ви їм довіряли, ви вважали, що ці люди, вони, ну, вони чесні, порядні, напевно. Ви їм дали можливість управляти процесами, ви їм дали можливість управляти фінансами. Ну і що вони зробили? Галущенко з цією своєю, яка в нього ночувала, ну то раді Бога, вони дорослі люди. Де вони зараз? Галущенко не виходить на зв'язок з якого там листопада? Миттєво зник, та вже друга баришня теж десь вже десь щось передала, вони ж ніхто не сидить. Чернишов, будь ласка, вже під заставу вийшов. Ви могли гарантувати українському народові, що люди з найближчого вашого оточення, люди, яким ви довірили, що вони вас отак не підставлять, що вони не будуть руйнувати ваш імідж таким чином? Адже український народ вірив вам і продовжує, там он, за статистикою, тридцять відсотків вірить президенту України. Так люди вірять вам. Люди не знали ні Чернишова, ні Галущенка, ні, ні Данілова, ні, ні купа зараз у Верховній Раді. Там воно нещодавно Давід Арахамія вперше його за останні там півтора роки випустили в ефір, так він кричав, що Єрмака у відставку. Ну, гадюшник уже. Так от ви можете гарантувати, що ваші люди, ваші ж ближні люди, що вони красти не будуть? Бачите? Ні. Ви не можете гарантувати. Я не можу гарантувати. От поряд зі мною може сидіти там колега, який обдурює всіх і вся. І мене в тому числі. А я можу і не знати. Правда? Правда. Та в вашому ж кабінеті, ну не в вашому, в вашому ніхто не сидить. В кабінеті будь-якої людини, в моєму кабінеті, ще хтось, може поряд сидіть людина, яка зраджує, яка бере хабарі, яка підставляє. І ви не можете гарантувати, що ця людина цього не робить. Тому, коли ми говоримо, а давайте ще щось гарантувати, то, я вибачаюсь, це події наступних, можливо, Верховних Рад, можливо, наступних каденцій Міністерства закордонних справ, бо я бачу, наше міністерство, воно більше схоже на Міністерство війни, ніж на Міністерство закордонних справ. Вони постійно чомусь займаються не тим, як зупинити це все, не те, як витягнути з того ж самого Мерца там певні, певні озброєння або ще що-небудь. Вони тільки що й роблять, критикують Дональда Трампа і всі способи зупинити війну. Ми не можемо гарантувати, Володимир Олександрович. І тому майбутнє, воно потребує великої щоденної роботи. Можливо, буде нова Верховна Рада, можливо, буде новий президент з часом, можливо, будуть нові люди, можливо, Путіна не буде. І ми повинні шукати якісь комбінації балансу мирного життя. Оце все те, що зараз говориться, це не про мир остаточний. Це тим паче не про капітуляцію, це тим паче не про остаточну перемогу, це тим паче не про е, остаточне визнання, невизнання територій. Тим паче нам же з вами ніхто не пропонує підписати де юре відчуження територій. Штати кажуть про де-факто. Ну, де-факто воно так і є. Ми зараз не можемо вплинути на те, щоб росіяни пішли з Донбасу. Ви ж не можете вплинути, і я не можу. І Збройні сили України сьогодні тримають удар, але кинути зараз людей на штурм Донбасу, це означає там просто людей покласти і просто знищити українську армію. Тому давайте не будемо про ці гарантувати на майбутнє, коли воно там. Ми вже дуже багато людям понаобіцяли. Ми вже дуже багато говорили, що ми це зробимо, і ми цього нічого не зробили. Відкрити тільки обіцянки вашої партії, «Слуги народу», Європейської солідарності, багатьох інших партій, які сьогодні от ніби так, знаєте, представляють український народ. Почитайте, що обіцяли люди, і з того виконано дуже мало. В Україні навіть є рейтинг виконання, невиконання обіцянок політиків. І тому, коли ми розписуємося за якесь майбутнє, ми просто проєктуємо себе кудись, що не може бути під нашим контролем сьогодні. А от що під нашим контролем, це спробувати зупинити війну. Тому що Дональд Трамп цього хоче. Дональд Трамп зробив усе від нього можливе, в тому числі і контролює ціни на нафту через саудитів. Ви ж це все не розповідаєте українському народові. А, на, а український народ думає, що Дональд Трамп просто сидить в овальному кабінеті і з пальця висосує якісь мирні плани. Проводиться по всьому світу, глобальному світі, проводиться велика робота з того, щоб зупинити війну. Це і санкції, це і тіньовий флот, це і робота з Індією, з Пакистаном, з Китаєм, з ка ен де ер. А ми робимо вигляд таке, що, знаєте, от нічого не відбулося, ніхто нічого для нас не зробив, просто Дональд Трамп зібрав пункти, які вигідні для е, Росії, і, і чомусь от дарує Росію Україні.
Або Україну Росії. Так не буває. Дональд, Дональд Трамп теж доволі е, опозиціонується з Путіним. І Дональд Трамп зробив дуже багато заяв в бік Путіна, поганих заяв, таких заяв, е, які говорять, Трамп все розуміє. Трамп розуміє, що Путін не зупиняється. І Трамп вийшов з усвідомленням того, що потрібно знайти якісь можливості зупинити війну, бо чим далі, тим гірше для України. Зокрема, ваш товариш Мерц, який так нібито вас підтримує, вже сказав, що мир, ну, потрібен, бо Україна може розпастися і так далі. Але Мерц говорить це, розуміє це, але чомусь не хоче зупинки бойових дій. Ну, це він не хоче, коли з вами зустрічається. Вони все від Сполучених Штатів отримають, вони дотиснуть Дональда Трампа, щоб отримати собі преференції, і вони вас здадуть. І ви опинитесь в дуже дивній ситуації. Вони всі почнуть десь вас переконувати, десь щось там вмовляти, а Дональд Трамп буде пам'ятати, що чомусь українська делегація чомусь була проти. Подумайте над цим всі. І давайте не будемо там гарантувати, там десь щось там про майбутнє, давайте про зараз. Є люди, які ще живі. Є люди, які щодня ризикують своїм життям. І оці люди можуть залишитися живими. Давайте подумаємо про них. А про ненароджених ми подумаємо пізніше. Завтра, післязавтра, через рік, через півроку, через місяць. Але перший пріоритет – це зупинка війни. І якщо до цього пріоритету докидувати ще купу умов, ми війну ніколи не зупинимо. Ніколи. І ви це чудово розумієте. Тому, власне, і говорите свою тезу. Потрібно зупинити кровопролиття. Володимир Олександрович, ви обіцяли це українському народу. І український народ сьогодні це очікує. Від вас, в першу чергу, тому що ви сьогодні людина, яка замикає на собі рішення в державі. Ви обіцяли це українському народу, український народ цього хоче. Давайте все ж таки, можливо, хоч раз в історії України незалежної, обіцянки, бажання народу і дії влади зійдуться в одній точці. Я думаю, що ця точка – це та точка, під яку, до якої ми дійшли, але після якої є дуже великі ризики для всіх. І для влади, і для народу, і для країни. Давайте нехай ці всі моменти зав'яжуться, і ви виконаєте свою історичну місію. І народ України, і історія вас не забуде. І ви залишитесь в історії як та людина, при якій, не при якій розпочалась війна, яка мужньо втримала країну в дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому році, і яка в дві тисячі двадцять п'ятому році змогла поставити певну кому, кому, це не крапка, три крапки, кому, але врятувала країну, не дала країні розпастися І дала надію на врегулювання ситуації, на пошук баланса миру. Ви сьогодні більшого зробити не можете. І український народ від вас більшого сьогодні не вимагає. Український народ від вас просить те, що ви обіцяли. Саме час, Володимир Олександрович, домовитись з оцими всіми чортами лисими. Ви обіцяли.